Наш штаб, те, що ми, де ми зараз знаходимося, це є така штаб-квартира, де відбуваються всі ключові події. І, власне, звідси ми ем, завантажуємо наші машини, які відправляються на схід.
Розкажіть, от чим займались в чотирнадцятому і що зараз нове з'явилося?
Переломним моментом це став дві тисячі тринадцятий рік, Євромайдан. Власне, тоді всі також сили були кинуті на те, щоб брати участь в цьому в Євромайдані. І е, мій чоловік активно також брав участь там. От, і, власне, з тих е, таких подій, коли такі були піднесення та окрилення, було прийнято рішення всякими можливими способами допомагати тим хлопцям, які кинулися в перші дні е, і місяці, власне, захищати цілісність нашої держави. І тому, коли почалася така війна на Донбасі, також всі можливі засоби, які були в наших силах, ми також кидали. Це така ж, ну, типу, гуманітарна допомога, військова амуніція, генератори, ну, те, те, що хлопцям було необхідно, ми старалися їм, власне, і доставити. двадцять четвертого вранці, як тільки ми отримали, <clears throat> ну, побачили новини, що все ж таки це сталося, ми в першій годині вже оголосили про збір допомоги, тому що ми розуміли, що гаяти часу у нас немає можливості, тому ми відразу оголосили про те, що штаб продовжує свою роботу, і в перші вже дні люди почали зносити все, що їм, ну, типу, все, що вони могли нам надати. Це були медикаменти, засоби гігієни, продукти харчування, які були відразу розподілені, перенаправлені на те, що потрібно. <clears throat> В місті відразу ж було створено Т Р О. В місті відразу ж було створено, набирали військова частина до роти охорони. Хлопці дуже, ну, великі черги стояли, і ми також, я і ще троє жінок також стали на чергу в резерв, тому що тут така справа, що ми мусили все, що в наших силах зробити, от, тому в разі чого ми в резерві. От, і зразу ми е, організували харчування для хлопців, і це було на даний момент, ми вже так підрахували, скільки порцій виготовила наша кухня, то це вже більше п'ятнадцяти тисяч порцій, якими ми нагодували наших хлопців, які тут відбували службу. І зараз ми, власне, постійно відправляємо буси на схід.